Василь Овсієнко народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у селі Ставки Радомишльського району на Житомирщині. У той час село називалося Леніне, і за незалежної України Овсієнко доклав усіх зусиль, аби у дві тисячі шостому році повернути йому історичну назву. У книзі «Життя як покута» Василь Овсієнко згадував, що в часи Голодомору в їхньому селі вимерла третина мешканців – триста сорок шість душ. Ще в дитинстві я часом затаєно слухав, як старші говорили про колективізацію, як із села виселяли куркулів, про голод тридцять третього, про війну. Під хатами валялися черепашки річкових молюсків. Це ними люди рятувалися від голоду. Ще нас учили, що можна їсти лободу, щавники, лопуцьки, козловики, заячий щавель, цвіт акації. А ще він згадував, як малим його навчили на запитання «Хто твій тато?» ставати на стілець і тицяти пальцем у портрет Сталіна. Школу Василь закінчив добре, однак з першого разу до Київського університету не вступив. Почав працювати у Народичах Житомирської області, літпрацівником районної газети. І на другий рік уже успішно вступив на філологічний факультет Київського університету. На цей час Василь встиг набратися досвіду радянського життя і звичаїв у цензурованій журналістиці. У нього на очах вигнали з роботи головного редактора районної газети за неправильну цитату Маркса і відлучили від роботи колегу, який посмів озвучити радянські приписи для депутатів Верховної Ради ес ер ес ер і делегата двадцять другого з'їзду ка пе ер ес. Овсієнко був комсомольцем, бо без цього не зарахували б його до університету і не взяли б на роботу до районної газети. Київ тих часів був не українським, щоб не сказати антиукраїнським. Сам Овсієнко згадував це так.
Бути українським філологом, ба просто українцем у Києві – це означало постійно перебувати у стані конфронтації з оточенням.
Його обзивали колгоспником та змушували говорити на чоловіческому язикі. Але в цьому студентському філологічному середовищі циркулювала інформація, яку радянські спецслужби визначили як антидержавну. Сам Овсієнко згадував.
Першим із самвидаву потрапив мені до рук щоденник Василя Симоненка з віршами, які не публікувалися. Це той машинопис, який запустив у світ Іван Світличний. Відтак хтось мені дав прочитати фотокопію машинопису статті Михайла Брайчевського «Воз'єднання чи приєднання». Потім дали мені фотовідбиток книжки закордонного видання «Історії русів» невідомого автора кінця вісімнадцятого століття. Ці зерна падали на добрий ґрунт, мені відкривалися очі на наше минуле.
Розуміння того, як працює радянська репресивна система, запобігло швидкому арештові Овсієнка. Він поширював самвидав, але не приходив на акції, де ка де бе ставило на облік, до пам'ятника Шевченкові під час знакових дат, на засідання клубу творчої молоді, де обговорювалися праці дисидентів. Тому він випав з поля зору ка де бе перед великою посадкою дисидентів у січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Але коли після цих арештів почав разом з Євгеном Пронюком і Василем Лісовим заповнювати прогалину українського самвидаву, одразу потрапив на очі спецслужбам. Невдовзі у березні сімдесят третього року його арештували за участь у виготовленні і розповсюдженні українського вісника, якого перед тим укладав Чорновіл. По справі проходив разом з Пронюком та Лісовим.
Він е, був людиною дуже органічною, і його це те, що він бачив арешти сімдесят другого року, погром української інтелігенції, це його глибоко, це його глибоко бентежило, і він відчував в собі якісь, ну, сили для протесту проти цього. Він вважав, що він має його заявити, бо інакше йому буде соромно жити. Буквально отак. І він фактично до цієї ідеї Пронюка і Лісового написати відкритий лист до Ц К. Він е, приєднався, він їм допомагав е, це і розповсюджувати, і брався навіть це рознести, але тут вони його відставили, щоб він не потрапив під роздачу. Овсієнко був заарештований трохи пізніше, вже влітку. Його справу вів слідчий Кольчик, відомий слідчий, який не одну людину вже, так би мовити, примусив покаятись і піти на співробітництво зі слідчими. Це сталося через те, що Василя залякали, що його віддадуть у психушку. Цього він дуже боявся, і, ну, і він якоюсь мірою став співпрацювати зі слідством. І саме внаслідок цього він отримав менший термін покарання, ніж інші. Це було чотири роки. <clears throat> Але, потрапивши в табір, він якось оговтався від цього всього, засудив себе за цей свій компроміс. І вже в таборі він поводив себе бездоганно.
Карався Овсієнко у мордовських таборах, брав участь в акціях протесту, познайомився з вояками УПА. Але концепції збройної боротьби з Москвою не сприймав. Після звільнення у березні сімдесят сьомого року повернувся до рідного села, жив під адміністративним наглядом, працював у колгоспі художником-оформлювачем. Детально описав ситуацію в мордовських таборах. Цей матеріал було опубліковано у «Хроніки текущих событий». Спілкувався із однією із засновниць української гельсінської групи Оксаною Мешко.
Під час одного із візитів дав згоду на використання свого імені у гельсінських документах. За це в тодішніх поняттях ка де бе йому належав тюремний термін. Але не знаходилося доказів антирадянської діяльності у вигляді вилученої самвидавної літератури. Тоді Комітет державної безпеки застосував новий метод. Відкривав кримінальні, але не політичні справи проти дисидентів. вісімнадцятого листопада сімдесят сьомого року він був затриманий міліцією разом з Оксаною Мешко та Ольгою Бабич-Орловою. За те, що намагався мирно захистити права цих жінок і власні права, міліціонер напав на нього. Далі штовханини справа не дійшла через те, що на галас збіглися люди. Але проти нього було порушено кримінальну справу за звинуваченням у вчиненні насильницького опору міліціянтам, нібито він відірвав міліціонерові два ґудзики. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він був удруге засуджений. Текст його блискучої промови у суді замість останнього слова був поширений у самвидаві і став відомим на Заході. На думку дисидента Михайла Хейфеца, завдяки цій промові суд не наважився дати п'ять років, як вимагав прокурор, і обмежився лише трьома роками. Але цього разу карався Василь на території України у тяжких кримінальних зонах. Не виходячи на волю, Василь Овсієнко, як член Української гельсінської групи, отримав свій третій термін, вже як особливо небезпечний рецидивіст – десять років таборів особливо суворого режиму і п'ять років заслання. Відбував покарання у пермських таборах разом з іншими особливо небезпечними державними злочинцями.
Оце третя камера. Тут скінчилося життя Василя Стуса. Отут.
Табір у селі Кучино з його нестерпним режимом було названо табором смерті. З нього так і не вийшли на волю живими Василь Стус, Олекса Тихий, Юрій Литвин, Валерій Марченко і ще декілька політв'язнів. Знищити усіх політв'язнів у таборах завадили політичні та соціальні зрушення, названі в ес ер ес ер перебудовою, і спровоковані такими постатями, як Василь Овсієнко. Звільнили його з таборів одним з останніх двадцять першого серпня вісімдесят восьмого року. Він просидів загалом майже чотирнадцять років. Коли вийшов на волю, то одразу ж включився у громадську роботу. У листопаді вісімдесят дев'ятого року Василь Овсієнко був учасником експедиції з перепоховання Василя Стуса, Олекси Тихого і Юрія Литвина. Він був одним із засновників і членом Ради музею історії політичних репресій Перм тридцять шість.
Це вже потім, пізніше, коли він відійшов від активної політичної діяльності, він зосередився безпосередньо на зборі матеріалів, свідчень, записів інтерв'ю, видання книг саме про своїх побратимів. І е, той, хто його пам'ятає, пам'ятає його виступ, він е, завжди скаже, що Василь Васильович Приходив, як правило, на такі зустрічі з молоддю, чи конференції, чи е, е, якісь зібрання з ключами від в'язничного, в'язничної камери в концтаборі, така реліквія в нього була, і з одягом. Він дуже багато розповідав про Василя Стуса. Зрештою, для мене він відкрив е, значною мірою Василя Стуса, такого, про якого не писали тоді в книжках. А також я йому вдячний за те, що він мене познайомив із Оксаною Мешко, козацька мати наша. Це було під час студентського голодування на граніті в жовтні дев'яностого року, коли політв'язні всі прийшли нас підтримати і оголосили символічне голодування також.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році побачила світ книжка нарисів спогадів Овсієнка «Світло людей» про Василя Стусу, Оксану Мешко та Юрія Литвина. Друге видання у двох книгах у дві тисячі п'ятому році. Він був організатором і натхненником перших поїздок на Соловки і Сандармох, автором багатьох публікацій на тему дисидентського руху в Україні.
У нас з ним була така ідея зробити книжку про тих, е, дисидентів, які, е, отримали, е, свої терміни, другі чи треті вже, е, в дисидентський період, але перший термін вони отримали ще тоді, коли вони були в УПА. Таку книжку ми з ним, е, планували зробити, але, на жаль, на жаль, так і не зробили. Василь був дуже відданий цій роботі, і коли він вже не міг працювати, я йому приносив все одно його зарплатню. Він так соромився брати ці кошти. Е, я ж нічого не роблю, як мені можна платити там? Я кажу, ну, Василю, ви зробили раніше так багато, що, е, ви можете, ви можете про це не турбуватися. Ви можете вважати, що це ваша стипендія, чи, чи, якщо вам не хочеться це вважати зарплатою. Його треба було підтримувати.
У Василя Овсієнка був великий архів. Він активно збирав матеріали з історії українського дисидентського руху.
Я себе вважаю свідком духовних подвигів, може, найкращих людей мого часу. Совєтська влада, бачите, соромилася казати тюрма, вона казала учреждення. Не були політичними в'язнями, ми були особливо небезпечні державні злочинці.
Усе його життя в незалежній Україні було присвячене збереженню пам'яті про своїх побратимів. Таким він і увійшов у пам'ять людей, які його знали в останні роки життя.